Як повернути молодість? Відновлюється, як у орла, молодість твоя. Псалом 102, вірш 5. Сьогодні ми познайомимося з історією, яку розповідає лікар адвентистського санаторію. Мені здається, що ми з вами вже десь бачилися, сказав я жінці, яка приїхала до нашого санаторію. Так, звичайно, невже ви не пам'ятаєте? Мене звуть Тетяна. Рік тому я була у вас. Розумію, чому ви не впізнали мене. За рік я схудла на 25 кілограмів і змінила зачіску. Тоді я згадав цю жінку. І справді, рік тому вона відпочивала у нас. Але її зовнішність тепер кардинально змінилася. Здається, що вона помолодшала на цілих 10 років. Тетяна була родом з Донецької області. Вона жила без чоловіка і їй доводилося керувати великим фермерським господарством, де налічувалося близько 100 молочних корів. Уперше жінка, прислухавшись до поради своїх знайомих, приїхала до нас, щоб схуднути і покращити стан здоров'я. Тоді вона почувалася справді хворою і втомленою. Її турбувала аритмія, часто підвищувався пульс, виникала тахікардія. Пам'ятаю, як одного разу серед ночі її серцевий ритм різко порушився, та вдалося його стабілізувати. До того ж, Тетяні видалили одну нирку, а інша часто запалювалася та хворіла. Надмірна вага завдавала їй багато неприємностей. Турбували біль у колінах, спині і задишка під час ходьби. Приїхавши до нас, жінка була згодна на зміни. Харчування у неї було дворазове. На вечерю вона випивала тільки склянку лимонної води або відвар з насіння льону. Сніданок та обід були досить різноманітними і ситними, але всі продукти готувалися з мінімальним додаванням рослинної олії. Щоб зменшити запальний процес у нирці, ми призначили їй журавлиний морс двічі на день, трав'яний настій і теплові процедури на поперек.
Тетяна здійснювала тривалі прогулянки з групою і робила щодня зарядку на майданчику серед високих сосон. Час, проведений у санаторії, не минув даремно. Жінка схудла на 7 кілограмів, морально відпочила, її загальний стан значно покращився. Повернувшись додому, Тетяна не повернулася до колишніх звичок, але вирішила дотримуватися рекомендацій. За 6 місяців вона схудла ще на 18 кілограмів, а за півроку зберегла вагу і не набрала жодного кілограма. Коли жінка знову приїхала, то поділилася своєю радістю. Її єдина нирка за цей час не нагадувала про себе, не запалювалася. Усе свідчило про те, що зниження ваги принесло їй велику користь. Ще мені запам'ятався випадок з Іриною, яка страждала на гіпотиреоз і вузловий зоб. З цим захворюванням людям складніше схуднути, але все одно можливо. Ірина вирішила приїхати до нас одразу на 2 заїзди, що становило загалом 25 днів. Її девізом стали слова «Ходити якнайбільше». Вона поставила собі за мету знизити вагу завдяки дієті і руху. Спочатку ходьба важко давалася Ірині, але поступово вона почала самостійно збільшувати маршрути. Щоранку жінка йшла польовою дорогою, дубовою посадкою, потім проходила довгою вулицею по селу і поверталася до санаторію. Поступово її дистанція за день досягла понад 30 кілометрів. До того ж, вона не відчувала особливої втоми, тільки на ногах з'явилися мозолі. До кінця заїзду жінка схудла на 7 кілограмів. Через рік Ірина знову приїхала до санаторію на 2 заїзди. Вона, усміхаючись, розповідала, що чоловік запропонував їй поїхати і сказав: «Чому б тобі знову не відпочити в санаторії? Перший раз, коли ти повернулася звідти, то була дуже добра, щаслива і так довго не кричала».
Цього разу Ірина знову поставила собі за мету схуднути і досягла цього, схудла ще на 7 кілограмів. Наприкінці заїзду жінка показала мені свої кросівки з великими дірками на підошві. Хоч взуття й протерлося, вона про це не шкодувала, бо почувалася чудово. На згадку ми сфотографували її, струнку і життєрадісну, яка тримає в руці свої протерті кросівки. Якщо ви маєте зайву вагу, але бажаєте позбутися її, прийміть сьогодні рішення змінити свої звички в харчуванні і більше рухатися. Тоді ви обов'язково відчуєте легкість і здобудете другу молодість. Бажаємо всім здоров'я!